10 жовтня у Тростянці провели в останню земну дорогу двох земляків – сержанта Андрія Кулика та капітана Сергія Галата. Сергій Анатолійович Галат народився 16 вересня 1976 року у Тростянці. Закінчив місцеву школу номер 3, навчався у Сумському артучилищі, ніс військову службу у Запоріжжі. Після того, як комісували, працював у Тростянці на підприємстві. У вересні 22-го року Сергія Анатолійовича призвали на військову службу. Серце героя не витримало величезних випробувань та навантажень. 1 жовтня командир взводу протитанкових ракетних комплексів стрілецького батальйону Сергій Галат помер у лікарні міста Запоріжжя. Йому назавжди залишиться 48 років. У нього залишились син, мама та сестра.
З першого дня сформування батальйону ми разом прийшли і служили з перших днів, з вересня 22-го року. Я його знаю з першого дня, як я прийшов, як він прийшов. На день різниці ми потрапили в батальйон. Як офіцери разом на різних посадах, але весь час перетиналися. Дуже був дисциплінований товариш, дуже такий, ну, брав все близько до серця, за все переживав. Хлопці його дуже шанували, підлеглі його. Ну, це був такий, скажімо так, зразок дисципліни в нашому батальйоні. Мені, коли доводилось до нього дзвонити, я знав, що якщо я позвоню, то він або допоможе, або зробить все, що від нього залежно, для того, щоб допомогти тобі. Тобто про нього у мене, ну, найкращі спогади. Дуже жалко, коли я знав, що він помер, це було, ну, важко, дуже важко. Хоча вже і звикли до цих смертей. Ну, як звикли? На це, мабуть, звикнути не можна, але важко. Тим більше людина, з якою 2 роки разом в перші дні так в одній палаці спали навіть. Тобто,
Це любимий мій зять. І він як в отпуск приїжджав, він до мене завжди приходить, ми завжди з ним дружили, ми з ним, ну, дуже хорошо.
Хороший хлопчик був, слухняний, учився ж, воєнний був.
Андрій Миколайович Кулик народився 27 січня 1988 року у Тростянці. Закінчив школу номер 5, потім навчався в Охтирському технікумі. Довгий час боронив українські кордони в зоні АТО. Працював на залізниці. На фронт Андрій Кулик пішов добровольцем. Цьогоріч весною одружився. 30 вересня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку сержант зенітного ракетного взводу 4-го штурмового батальйону Андрій Кулик загинув. Захиснику назавжди залишиться 36 років. У нього залишились дружина, мама та сестра.
Таким добрим, чесним, доброзичливим.
Доброзичливий був.
Добряк був, він дуже добрий.
В АТО пройшов,
Він усім все помагав. Пройшов АТО. І так погиб, і так погиб.
в тероборону пішов у війну.
Він всім помагав все.
Про нього погано нічого не можна сказати. За доброти він погиб.
Відзивчивий, ніколи не відмовляв ні в чому, був гарною людиною і добрим товаришем. Доброю людиною, яка завжди допоможе і яка завжди посміхається. Ну, багато хто знає його, що він завжди посміхався.
Він був дуже гарною людиною, тому що він для себе, знаєте, в останню чергу, він завжди, щоб допомогти кожному, ось до останнього. Одним словом, він був дуже суперовим другом, який постійно підтримував всіх нас, друзів. В нього було нещодавно весілля, да, він поскидав всі фото ось дружини, одягу, який вони для цього купили. Ось тому це було останнє спілкування.
Під траурні звуки військового оркестру від Вознесенського храму до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали воїнів коридором шани. Андрій Кулик та Сергій Галат віддали найдорожче – своє життя за наше майбутнє. Їхній подвиг має жити вічно. Важливо, аби кожен із нас пам'ятав, що саме завдяки таким героям ми можемо жити у вільній країні. Віддати останню шану і сказати останнє дякую захисникам за їх мужність і жертовність зібралися чимало друзів, знайомих, військових побратимів та влада громади.
Два воїна, які мужньо боролися, захищаючи кожного з нас. Для того, щоб ми сьогодні під цим сонячним небом стояли і навчали наших дітей, думали про наше майбутнє і плекали нашу нову Україну. Пам'ять про них повинна залишитися в наших серцях навіки. І, звісно, сьогодні ми в скорботі з родинами наших воїнів не можемо забрати цю біль, яка є в серцях матерів, дружини, всіх рідних і близьких наших захисників, але ми разом з вами, разом з вашими родинами і будемо до останнього дня з вами. Тож пам'ятаємо кожного нашого героя, який віддав своє життя. Пам'ятаємо Сергія Анатолійовича і Андрія Миколайовича. Вічна їм пам'ять.
Ми зібралися в цей трагічний день провести наших доблесних захисників, які віддали за нас найдорожче, віддали своє здоров'я, своє життя, віддали все, що в них було. Нехай пам'ять про кожного з них завжди залишається з нами. А наша мета завжди пам'ятати про той подвиг, який роблять наші захисники. Слава Україні!
Із усіма військовими почестями українських захисників поховали на Алеї Слави. Три останні постріли сповістили всіх, що їх душі назавжди поповнили ряди небесного війська. Вічна пам'ять і вічна слава героям Андрію Кулику та Сергію Галату. Слава Україні!